Внутрішня будова листка. Зовні листок укритий покривною тканиною, епідермою, шкіркою. Клітини епідерми прозорі та щільно прилягають одна до одної, захищаючи внутрішні клітини рослини від пошкодження та висихання. У деяких рослин шкірка захищена кутикулою, воскоподібним шаром. Завдяки прозорій епідермі сонячне світло потрапляє всередину листка до хлорофілоносних шарів. В епідермі, переважно на нижній частині листка, є продихи, зелені клітини зі щілинами між ними. Вони можуть розкриватися і закриватися, забезпечуючи повітряне живлення та випаровування води рослиною. У водних рослин продихи розташовані на верхній частині листкової пластинки. Під епідермою розміщується м'якуш листка або мезофіл. Мезофіл – основна фотосинтезуюча тканина зеленого кольору, адже в її клітинах наявні хлоропласти. Фотосинтезуюча тканина листка складається з двох типів – стовпчастої та губчастої паренхім. Стовпчаста паренхіма прилягає до верхньої епідерми. Її клітини заповнені хлоропластами, тому відіграють провідну роль у процесі фотосинтезу. Губчаста паренхіма лежить під стовпчастою. У її клітинах міститься значно менше хлоропластів, тому губчаста паренхіма хоч і бере участь у фотосинтезі, але виконує переважно функції газообміну та транспірації. Мезофіл листка має жилки, які називають транспортними магістралями листка. Жилки – судинно-волокнисті пучки, утворені клітинами провідних тканин, флоеми та ксилеми. Пучки вкриті механічною тканиною, що забезпечує міцність та еластичність листка.